Доброго дня! Хочу вам показати, які в мене є амаранти. Подивіться, ось яка красота. Ага. Дивіться. Я їх рубала, рубала, а вони ж таки, а вони ж таки є. <laughs> А я вирубаю та даю. А ось хміль у мене, бачите? По амаранту пішов хміль. Це десь тут кущ хмелю треба вирубувати. А це ось такий амарант. Це молоденький. Ще тільки-тільки випускає. Тільки-тільки випускає. Цвіт, цвіт. Думаю, як називається цвіт. Оце ось гарний, подивіться, який. Ой, красота як. Така красота. Подивіться на цю яблуньку. На ній було стільки яблук, стільки опало. А скільки ж усе на дереві? Як же може та ще така, такі великі яблука, дивіться. Ось, подивіться, дві на всю руку. Два. А тут їх скільки, гляньте, яка краса. Подивіться, як можуть ця яблунька вдержати стільки яблук, а воно наверху, на одній віточці. Так вродила, але й осипаються, падають. Вона не може стільки. Бачите, вон, дивіться, як всі такі здорові, здорові яблука. Бачите? Це будуть зимовочки, які остануться, залишаться. Ось красиві яблука. Оце ці яблучка, оце ці лежать до самої весни, як їх положить. Це одна яблунька, це ось друга, інша. Теж багато. Тут у нас виноград. Оце він весь тут виноград ось. Бачите, скільки тут винограду. Це той, що на вино. Він такий солодкий. Такий солодкий. Вже птички воно з того боку клюють його. Солодкий вже стає. Бачите, грони великі. Оце я з нього роблю вино.
Дивіться, скільки його тут. Ось як він поспіне. Я його довго не трогаю. Як уже птички починають масово його їсти, от тоді я зриваю. І таке вино смачне виходить тоді з такого винограду. Бачите? Така красота. Це той, що винний виноград. Це не той, що їсти винний, але грони великі. От, отак. Бачите, які красиві грони. Ось. Красота. Грушки. Це ті, що на зиму. До Нового року вони лежать. Це ми зриваємо, і вони якраз до Нового року такі здорові. Бачите, які вони здорові. Зараз попробую. Отакі грушки. А це така яблунька. Червона. Червоні яблучка. Ось, бачите, порчена. Ось. Гляньте, скільки їх тут. Краса яка, а? Але гніють, гніють яблука. Воно, кажуть, багато теж не хорошо. Треба, щоб усе в міру. Все в міру родило. Як їх не дуже багато, то воно й більш тоді довше лежать усе. А так, буває, гніють. Ось у мене таке, така рости, рослина, тільки я не знаю, що це. Так гарно цвіло фіолетовим таким сиренєвим кольором. Ось, бачите, тут. А це зараз це сімена такі м'якенькі, ось щось тут таке. Бачите? Що воно таке, я й не знаю. Так, росте, зрубую і росте. Бачите, ось тут. Таке воно. А що воно таке, я й не знаю. І чорнобривці мої. А як же без чорнобривців? Чорнобривці, майори такі. Ми такі любимо. Це ось така квіточка. Як метелик, як бабочка. Це в мене таке на віники. Кажемо, віннича. Воно саме сіється і потім є віники в нас.
І тут ось така яблунька теж. Зайду сюди. А тільки ж на ній вона зимов, зимовочка, але багато на ній дуже яблук. Ну, бачу, воно й гнилі висять. Треба їх зібрати у відро. Прогулялась трішки по городу, по саду, показала вам. Ну що, всього вам найкращого. Люблю всіх. Зичу здоров'я, щастя, щоб всі були живі, здорові, щоб був мир, спокій. Всього найкращого вам.